Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми біля персиків. Ice Peach. Оглядаємо його на рахунок курчавості. Так, плоди є. Листя чисте, чисте, чисте. Опа, проскочило. Проскочило у нас трошки курчавість. Далі дивимося. О, і знову є листочок. Бачите, ось. Далі дивимося. Все добре, все. Тут ще є один листочок, бачите? От курчавість так виглядає. О, значить щось десь недопрацьовано. Наступний оглядаємо. Вроді чисто, чисто, чисто. Є трошки плодів. А, теж, бачите, гілочка йде, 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 йде. Хорошо, хорошо, хорошо. А тут в кінці. О! Отак виглядає курчавість листя. Так, молоденький персик. Дивимося, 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 дивимося. Красота, чистенький. Так, наступний. Дивимося персик. Перевіряємо на курчавість його. Все хорошо, хорошо. Прекрасно. А от теж попалося, бачите, є листочок з курчавістю. Так, в основному листочки чисті і нормальні. Проводив одну обробку Magnicur Sensation ранньою весною, коли ще були тільки навіть листочків бруньок не було, як то кажуть, мишині вушка. Бачите, дивіться, який стан персика. От. Ну, але трошки десь проскочило. Трошки десь проскочило. Ось тут ще один персик. Дивимося, щоб я оце. Бачите? Чистесенький, гарнесенький. На цьому взагалі. Ну, є більш схильні, є менш схильні. Чудово. Так. А, ні, є. Бачите, от є. От один листочок теж є. А, ні, це плоди. Я думав, що це вечір сатаніє. Що ми робимо? Що потрібно робити? Беремо Magnicur Sensation, подвійну дозу. А, от, бачите, ще є листочок коло того ж. От.
Магнікур Sensation подвійну дозу. Беремо Магнікур Sensation подвійну дозу, два пакетика на 10 літрів води. На жаль, зараз показати їх не можу. У нас вимкнули світло, ураганний вітер був. І я не бачу. От стан персика молодого іншого. Чистенький, гарненький. І ось стан. Мабуть, забув я обробити, бо це ті пересаджені, які були проблемні. От. Бачите, десь весь хворий. Магнікур Sensation. Два пакета на 10 літрів води. Або один пакет на 5 літрів води. Обробляємо персик від курчавості. 3 травня.